13,5 мільйонів тонн соняшника. Ось такий врожай в Україні прогнозує Міністерство сільського господарства США 2025-2026 маркетингового року. Це на 500 тисяч тонн менше, аніж минулого місяця, але на півмільйона тонн більше за минулорічний врожай. Водночас експорт олії зросте на 275 тисяч тонн.
І зараз з нами на прямому зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас, добрий ранок.
Пане Денисе, чи можемо поговорити про причини зниження безпосередньо цього врожаю і яке це має відношення до України і що нас чекає у найближчій аграрній перспективі?
Ну, потрібно перш за все заспокоїти українців. Це ніяким чином не вплине на відсутність олії в Україні, тому що паніка може застосуватися таким чином, що люди будуть думати, що не буде олії, потрібно її буде скуповувати. Цього не потрібно робити, тому що 13 мільйонів, 13,5 мільйонів – це дуже багато насправді для України в умовах війни. Тому що коли ти її переробляєш, вона там буде десь 5,5 мільйонів тонн уже безпосередньо олії, а споживаємо в рік Україна десь порядка 500 тисяч тонн. Тобто, самі розумієте, все інше буде спрямовуватись на експорт. Тому олія в Україні буде. Інше питання, що дійсно за рахунок погодних умов, відсутність достатньої кількості опадів, особливо в тих регіонах, які спеціалізуються на вирощенні олійних культур, а таких як соняшник, в тому числі південно-східний регіон, у нас не було достатньої кількості опадів, і це призводило до втрат. Але не тільки соняшник постраждав, постраждала і кукурудза. Якщо дивитися за оцінками на сьогоднішній день, то у нас від посухи десь знищено врожайності більше ніж на 500 тисяч гектарів. Відповідно, в цих умовах доводиться працювати і констатувати, що товаровиробники, які спеціалізувалися наприклад, на Херсонщині, на Миколаївщині, на Дніпропетровщині, вони втратять свій врожай і вони понесуть економічні збитки. І сьогодні стоїть питання, яким чином підтримати цих товаровиробників, адже подекуди вони передисковували вже поля, готуючи її під озимі культури, а коштів на посів озимих культур немає. Тому ми сьогодні говоримо і звертаємося до нового Міністерства економіки і аграрної політики про те, щоб знайти можливість підтримати на 1 гектар цих товаровиробників і таким чином забезпечити роботу в полях і забезпечити продовольством на майбутній рік, сезон ці території.
Пане Денисе, ну оскільки про південні регіони почали говорити, можливо, знаєте, таким паралельним треком, процес же ж ще і розмінування сільгоспугідь триває, там державна програма була почата. Можливо, у вас є інформація, наскільки успішно і планово триває розмінування сільгоспугідь?
Ну, роботи тривають. В цьому сезоні, в цьому році, так скажемо, вони за об'ємом менші, на жаль. А в минулому році було передано в управління вже розмінованих земель для товаровиробників порядка 260 тисяч гектарів. А станом на сьогодні там цифра до 40 тисяч, і відповідно ми розуміємо, що коли поля, які потребують обстеження, розмінування, сягають десь 1,5 мільйона гектарів, то темпи вони не є такими швидкими. Але зрозуміло, що тут головне питання стоїть фінансування, а можливості збільшення саперних груп, які могли б здійснювати процеси, пов'язані з очищенням земель. І сподіватимемося, що в новому бюджетному році на 26 рік будуть передбачені також фінансування і можливості, скажімо так, можливо, зменшення бюрократичних процедур, адже вони гальмують процес подання документації, оформлення, і це все стримує товаровиробників, і подекуди вони замість того, щоб дійсно податися на програму, йдуть самовільно розміновувати своїми колективами. Подекуди це має, на жаль, нещасні випадки, тому ми закликаємо цього не робити, а дочекатися професійних груп, які б мали цим займатися.
Пане Денисе, а можемо приділити увагу темі збору ранніх зернових? Як відбувається це цьогоріч і чи можна порівняти з минулим роком?
Порівнюючи з минулим роком, ми відстаємо трішки в датах, а це було пов'язано з погодніми умовами, в тому числі через посуху, в тому числі і значної кількості опадів, які в липні місяці також перебували по території України. Десь на 2 тижні ми відстаємо від тих об'ємів, які мали можливості робити в минулому році, але в цілому станом там на кінець минулого четверга було намолочено порядка 20 мільйонів тонн зернових, зернобобових. Сьогодні буде оновлені дані Міністерства аграрної політики, і ми, я впевнений, там цифра вже буде значно більшою. Відповідно, сказати, що Україна в цьому сезоні збере менше, на щастя, не доводиться, тому що, незважаючи на посуху, яку ми отримали в півдні, на сході України, а за рахунок роботи в інших частинах областей України, де показники з врожайності є кращими, це дає можливість сподіватися, що врожай буде не гірший, ніж в минулому році. В минулому році ми зібрали зернових, зернобобових майже 56 мільйонів, тому оцінка на станом на сьогоднішній день вийти на такі ж самі показники, що в перспективі дасть можливість Україні теж експортувати не гірші показники минулого року, а в минулому році це було порядка 40 мільйонів тонн.
Пане Денисе, одна справа зібрати врожай, а інша зберігати його в умовах обмеженої інфраструктури, зважаючи на те, що ворог продовжує вбивати нас і знищувати різноманітні об'єкти, в тому числі аграрні. Як з цим зараз в аграріїв? Чи є певні труднощі?
Ну, при фронтових територіях це дуже важка ситуація, звичайно, тому що обстріли продовжуються не тільки безпосередньо там інфраструктури житлової, але й інфраструктури аграрної в тому числі. І відповідно це призводить до кількості зменшених можливостей для зберігання. Але в Україні вже кілька років діє програма разом з нашими міжнародними партнерами, яка дає можливості через державний аграрний реєстр, подаючи заявки, отримати полімерні рукави. Після аналізу ситуації, якщо не буде їх вистачати, я думаю, що профільним міністерством буде продовжено цю програму, і всі ті, хто потребуватиме для зберігання такі ємкості, їх отримає. Полімерний рукав – це такий мішок, який має можливість зберігати до 200 тонн в такому мішку. Тобто це такий досить серйозна і професійна допомога в плані зберігання.
Угу.
Пане Денисе, дуже хочеться скористатися широтою ваших знань. Куди веду? На території Західної Європи досі є території, які закриті для сільгоспвиробництва. Через що? Через забрудненість ґрунтів ще за результатами Першої світової. Скажіть, будь ласка, на території України, визволеної раніше, тимчасово окупованої, чи багато таких земель, де ось, ну, все, зробили забор ґрунту і сказали, тут в найближчих 20 років ми нічого сіяти не можемо?
Ну, насправді так, в Європі після Першої світової війни, зокрема у Франції, є дуже великі такі масиви, де до цих пір нічого не проводиться, ніяких сільгоспробіт. Що стосується України, то перед тим, як робити такі висновки, і нам потрібно буде проводити ґрунтові аналізи, відповідно на лабораторні дослідження і розуміти, який там є вміст залишків від вибухів, які призвели до вмісту там певних хімічних речовин, що не даватимуть можливості засіювати. На жаль, впевнений, що такі землі будуть. Які це об'єми на сьогоднішній день, ну, в мене немає такої інформації.
Пане Денисе, ми дякуємо за те, що були з нами.
Дякуємо.
Насправді у нас зазвичай питань багато, але маємо вже завершувати цю бесіду. Я нагадаю глядачам, дякуємо ще раз.
Дякую вам.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, про поточну ситуацію в аграрній галузі.